Усім привіт, друзі! Субота, четверте січня, вже майже друга година дня, отаке у нас сонячно. Зраночку був морозець невеликий, мінус три, мінус чотири, отакого сніжка трохи нападало, але ну, наразі вже дуже тепло, я думаю, що до вечора він розтане. Друзі, ви просили мене показати мою клумбу. Е, Дивіться, грушу я свою обрізала. Я зрізала, бачите, всередині повністю цю саму найвисоку гілку. Я її повністю спиляла для того, щоб груша не хворіла. Бо у минулому році, в двадцять четвертому тому сезоні, як би я не обробляла, але декілька грушок прихворіло, бо вона була дуже загущена. То в цьому році я вирішила, ліпше хай менше буде грушок, але вони всі будуть ціленькі, гарненькі. То я середину зрізала, і вона такою, бачите, чашею вийшла. Дуже класно. Ще, друзі, трохи пізніше я ще вершочки трохи позрізаю, щоб вона була трохи нижча, бо я, ну, я великі дерева не полюбляю. Мені потрібно, щоб вони були низенькі, щоб було вдобно вдобряти. Тут е, всюди в мене хризантеми були посаджені, я їх всі повирізала. Бачите, залишилися тільки троянди, друзі. Троянди я у цьому році вирішила, скоріше за все, буду навесні їх обрізати, бо дуже у нас прям дуже тепла зима. У нас майже немає заморозків, там день-два такі невеличкі, буквально мінус три, мінус два, і, і, і все. А то у нас навіть багато днів плюс десять в день, то по такій температурі не можна обрізати ні в якому разі троянди, бо коли їх обрізати, зараз, друзі, підійду трохи, трохи ось сюди, от дивіться, майже, от, ну, допустимо, ось гілочка, ми її отак от зріжемо, то звідсіля підуть нові пагони. Дуже швидко підуть нові пагони, коли буде тепло, коли буде отака температура стояти. Бо, ну, троянду треба обрізати, коли температура хоча б мінус п'ять держиться завжди. У нас такої температури ще на Криворіжжі не було, Дніпропетровська область. Ні, вибачаюсь, одну ніч було мінус дев'ять, але вночі було мінус дев'ять, а на дванадцяту дня у нас вже було плюс десять. То ні в коєму разі не можна обрізати. Ось погляньте на сусідські троянди. Ми, ну, ми ніхто не обрізаємо трояндочки, щоб, щоб вони ліпше навесні будемо обрізати, обробляти, і вони тоді будуть дуже пишно квітнути. То от такого, друзі, там в мене було дуже багато колоновидних яблунь, погляньте, я їх всі поприбирала, повикидала, ну їх в баню, коротше. Колоновидні сливи, верніше пірамідальні сливи, я залишила дві. А ті яблуні поприбирала, бо вони Ну, вони погано дуже плодоносять і мені невигідно їх. Більше грошей виходить на обробки, на препарати. Я користуюся, ну, хорош, добрими препаратами, вони коштують недешево, а смислу немає по два-три яблуки збирати. Тут в мене отака от яблунька, тут голден, і на голдену червоні яблуки я прививочку зробила, прищепочку, червоні і всередині, і зовні. Ну, хто, кому цікаво, подивіться, є на моєму каналі, я показую все-все-все. Це в мене, друзі, Red Chief, мій улюблений, розрослася, вона в мене теж, бачите, невеличка, їй не два, і не три, і не чотири рочки, але вона в мене невеличка, я її обрізую постійно, щоб було вдобно і обробляти, і збирати. Тут в мене котики, воно, отакий кущик, він вже старенький, скоріше за все, друзі, я в цьому році його виріжу, я продаю оці... Верба ще кажуть на неї, пухнастики такі на паличках. На восьме березня я продаю ці палички такі пухнасті. То, скоріше все, за все, я його викорчую і викину, бо він вже старенький, він вже мало паличок кидає. У мене там є новенький кущик, я вам показувала, такий великий, то буду з нього зрізати. Друзі, кстати, хто не знає, я хризантеми повирізала, мілко, мілесенько посікла топориком і порозкидала по грядкам, де в мене зростають огірочки і помідорчики. Вони будуть, ну, трохи якийсь буде захист від хвороб та шкідників. То от кого, друзі, отак у мене тут вже в дворі, в городі. Ну, все поки таке, тут таке все. Все, все, все поки що в сніжку, друзі. <laughs> Ось у персик мій. Так, кукузябри мої, ана Мірочка з Тайсоном. Вони хочуть в хатку, друзі, бо не, не люблять вони таку погоду. Вони люблять, щоб жарко було. Вони в хаті в мене сплять, в них свій диванчик є, і вони коло плити. Я як розтоплю, то вони там гріються. Ось, друзі, у мене молоденький кущик верби, оце котики. Погляньте, такий класний, він такий кущем великим-великим зростає, великі такі пухнастики будуть, то от на ньому я і буду заробляти. Друзі, з такого малесенького кущику можливо заробити до тисячі гривень. Ну, дивлячись, де продавати оці палички. То, кстати, дуже класний бізнес. Їх раз за сезон я тільки обробляю від тлі, і все, друзі, їх не потрібно не підживлювати, не, ну, нічого більше додавати. Тобто, ну, таке гроші, хух, хтось на звідкиля так взялися, та і все. Єдине, ну, поливати треба, дуже треба поливати. Так, квоктушечки мої. Добре несуться, друзі, але сьогодні, вірніше, вчора ввечері я вже почула, от коли такі перепади, качелі, отакі от з температурою, то жарко, то холодно, то сніг оце, а сніг, він у нас мокрий, зараз дуже вологість велика на дворі, на завтра дощ передають на післязавтра, це вже дуже погано.
І декілька курочок почали хрипіти. Я в такі дні роблю в сараї їм цей однохлористим йодом, вони димом цим дихають. На, ну, е, заливаю його у алюмінієву проволоку, однохлористий йод, і він там димиться десь півгодини, сорок хвилин. Ось о, баночка в мене сьогодні я дістала, таку воно виглядає. Це я все викину і буду так робити кожні, через кожні три дні три рази. Отак. І вони перестануть, перестануть то, то хрипіти. Ну, друзі, ось о, повна торба в мене, вірніше, дві торби покажу зараз, що я, що я купила, що я, в общем, ходила, друзі, на Карачуни сьогодні на Нову пошту. По-перше, посилочку собі забрала, я там замовляла кое-що, ну, то потім, то в мене захисний, еті, ой, ці, як вони називаються, для обробки, для обробки, в общем, саду, овочевих культур, декілька там добрив я ще замовила. Бо все-таки через інтернет набагато дешевше, мені багато чого треба, то я через інтернет замовляла, то трохи пізніше покажу вам та розкажу, друзі. Е, слідуче відео ви мене просили показати в одному відео, верніше розказати, які обробки я роблю своїм томатам, що вони в мене не хворіють зовсім. Друзі, слідуче відео, залишайтеся з нами на каналі, я вам обов'язково всю свою схему від А до Я розкажу, чим я користуюся і тому збираю добрий врожай своїх томатиків. А трохи пізніше я розповім, чим я вдобрюю, щоб вони ще більше плодоносили. Друзі, ще можете замовляти насіннячка моїх сортових томатиків. Заходьте, є відео, трохи туди на низ пролистайте за цей рік, є відео про продаж моїх насіннячок сортових томатиків. Там у опису під відео написано повністю всі насіння, які, ну, які наразі є. Більше сімдесяти сортів і два сорти гіркого перцю. То можете замовляти. Там є Viber, там є моя картка, там, ну, відео, в принципі, подивіться, там все сказано, все, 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 все всім зрозуміло, надіюся. Тут город, друзі, цю гірчицю, друзі, нічого не чіпала, але у нас може, я чекаю на, ну, на добрий заморозок, хоча б мінус п'ять, щоб було, то візьму сапаю вже, не буду чекати, щоб вона відростала, щоб куряму, то я, я обично це всю зиму курочкам зрізаю верхушечки, оце трохи верхушечки позрізаю, де ще така вона непогана, дам курочкам зеленушечку, а то посапую, і так вона вже до весни буде там просто лежати, вона перегниє, віддасть свої мікро-макроелементи до земельки і буде дуже класно. По-перше, це вже сівооборот пройшов у мене, бо я на одних і тих місцях постійно багато років садю що огірки, що помідори, друзі. Обов'язково в цьому році все буду показувати. В цьому році буде дуже багато новиночок. В цьому році я хочу трохи по-другому підживлювати Бо вже земелька, друзі, ну, вже рослини і дерева позабирали дуже багато поживних речовин. Земля у мене тут більше шістдесяти років, і бабуся, і тато з мамою користувались, я користуюся. То, ну, звісно, вже треба якісь такі підживки більш серйозніші. То в цьому році буду трохи по-другому, друзі, підживлювати. Обов'язково, друзі, всім все поступово буду розповідати. Заздалегідь, щоб ви купили всі препарати, всі, всі підживки, щоб ми з вами все-все робили разом. Тайсон, що ти такий нещасний, господі. Тайсон, що случилось? В хату хочеш? Щас, щас покажу, що купила, і підемо до хати грітися. Ну, перша моя покупочка, друзі, в Піцадей. Е, вона недорога, я купила е, мисливську таку сто п'ятнадцять гривень. Е, якщо чесно, нічого не приготувала їсти на сьогодні, то хочу оце ням-ням і, і все, щоб, щоб мозги не компасірувати, а потім буду вже готувати. Потім зайшла, друзі, в А Т Б. Тільки в А Т Б сьогодні скуплялася. Ну, як завжди, друзі, куплю, купила каву собі мою найулюбленішу, цей, двадцять чотири гривні, така кава з молоком. Далі. Так, що в мене тут? Туалетна бумага, отаково, десять з копійками. Банани. Дуже щось мені в цьому році е, хочеться бананів, то я майже кожен раз, коли ходжу в А Т Б, я завжди банани купую. Я не знаю, що це в мене в цьому році, іменно дійсно дуже-дуже хочеться бананів. Е, банані, банани п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять з копійками. Далі, друзі, мандарини шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. От ківо. Я не дуже люблю такі з тугою шкіркою, але дуже захотілося, то я купила оце тільки три штучки. Я люблю такі, щоб вони добра шкірочка відходила. Потім хурма, друзі, хурма, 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 сто чотирнадцять дев'яносто п'ять. Угу, да, отаково. От кого, друзі, хурма. Не м'яка. Друзі, я не люблю м'яку. Я люблю таку терпкувату трохи. Ну, не знаю, чого, подобається мені більше терпкувата. Е, так, друзі, далі що я? М-м, кавовий напій, ти-ти-тири-тири-тири. Е, так, кукуруза. Кукуруза, друзі, купила. Хочу сьогодні салат зробити з, з крабових паличок. Самий необичний, класичний. Е, то купила кукурузу на акції вона тридцять чотири тридцять. От кого. От кого кукурузка. тридцять чотири тридцять, в такій банці мені нравиться, як вона так відкривається. Євро, євро така кришечка.
Е, так, потім, друзі, купила отаку гірчицю одинадцять вісімдесят. Хочу спробувати сьогодні перший раз зробити сама майонез. Але я й купила майонез на всякий пожарний, вдруг не вийде. Бо для нього треба майонез. У мене яйця є, олія є, е, а от е, цієї гірчиці немає. І оцет є, а гірчиці немає, друзі. То, е, то от такого. Е, так, локшину, друзі, тринадцять десять на акції швидкого приготування. Ну, це я на всякий пожарний, друзі, купую, бо буває таке, що нічого не приготувала їсти, а ну, треба швиденько поїсти та, та і все. В общем, зі смаком сиру та траву таково, і це зі смаком яловичини. Отаку це купила. одинадцять, ой, тринадцять десять, вона на акції. Це із дорогих, друзі, це дійсно із дорогих. Дразь, е, хотіла купити ці четвертини, але в А Т Б, друзі, як вилизали, наче полички, там, де м'ясо. В общем, я там знайшла тільки крило. Ну, крило, друзі, я, якщо чесно, не дуже полюбляю, там одні костомахи, мені більше м'ясо нравиться. Е, то е, цих стегон не було зовсім, була гомілка, то я взяла гомілку, але от в такому вже маринаді, і вона коштує, друзі, дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Не на акції. Саме така, саме найобичніший. Так, друзі, дві, два буханця такого хлібу соціального купила по сім дев'яносто. Отакий. Був іще чорний. Ну, мені чорне не захотілося. Я взяла оце два, два біленьких. І половину, друзі, я ось там цуценятко бігло, я годую безхатніх тваринок, то оце, що було, то я кинула безхатні твариночки. Та, та він з'їв. Масянчик, ну чого ти? Хтось зна що, я тобі там вкуснятину дам, а ти хліб. На що він тобі надо? двадцять вісім двадцять, друзі, отакий майонез на акцію. Оце я купила жирний, шістдесят сім процентів. Я, я люблю все жирне. Я не сидю ні на яких дієтах, вони мені триста п'ятдесят лет не, не потрібні. Е, так, крабові палички до салату, друзі. Водний мір, це мої дуже улюбленіші. чотириста двадцять грам, вони на акції, вісімдесят сім дев'яносто. Е, так, соєвий соус, друзі, на акції. Я завжди купую соєвий соус, бо я його е, лью де надо і не надо. Я дуже його полюбляю. Отакий во іменно на акції, чумак сорок два тридцять. Е, це що чотириста сімдесят грамів. І я дуже люблю курочку маринувати в ньому перед тим, як смажити. Ну, дійсно, дуже люблю. Е, папір туалетний. А, папір туалетний, друзі, одинадцять шістдесят. Ось я знайшла, бо чек, чек дістала. Так, собачкам. Собачки в мене дуже люблять бублички. Я купила отакі, двадцять три дев'яносто. Вони теж на акції. Вони такі нейтральні, і не солодкі, і не жирні, то, ну, мені таке, мені таке подобається. Друзі, наконец-то, ой, господі, мої улюбленіші вафлі. Я вообще Рошен Рошен мені вся продукція подобається. Хто б там не казав, чия це фабрика, мені до лампочки, чия це фабрика. Я її полюбляю усе, особливо вафлі. Вафлі рошеновські, вони завжди хрусткі, іменно в таких упаковочках. Вони не, е, вони майже п'ятдесят гривень, але сьогодні вони на акції тридцять три п'ятдесят. Я купила такі червоні і купила такі зелені. Це вони, е, ну, вони такі кофейні повністю, оці іменно зелені. Я дуже їх полюбляю. То, то, ну, я завжди купую, коли є акція. А, банан, друзі, шістдесят три гривні шістдесят три копійки подорожчав. То я по п'ятдесят чимось брала. Це щось, щось вже. Е, так, купила такий паштет печінковий. Він теж на акції, друзі. вісімнадцять, вісімнадцять вісімдесят. Так, купила, що я? Е, два огірка, друзі. Це я хочу у крабові палички, у цей, у салатик кинути. На, в общем, скільки вони коштують, ці огірки? дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Вони на акції. Оце іменно такі. Так, потім, друзі, е, приправа на акції для риб. Я тільки такою, ну, отакі мені спеції дуже подобаються. То сьогодні була акція іменно для риби, я купила двадцять сім гривень. Дуже класно. А, друзі, і сухарики одинадцять з копійками. одинадцять дев'яносто. Теж на акцію. Оце, друзі, все, що я купила. Всі мої покупки за тебе на шістсот дев'яносто три двадцять чотири. Друзі, ну, сказати, що я нічого не купила, є така сума. Ні, я купила багато. У мене повна отака атебовська торбина. Багато чого я купила. І, друзі, це в мене ось повна коробка. Це я з Нової пошти забрала посилку від Сингенти. Я дуже люблю ці препарати. Вони дуже класні і з ними треба дуже акуратно, щоб, ну, щоб не попастися на підробки. Я вам обов'язково все покажу, розкажу, як це все вибирати, ці препарати, щоб було все добре. То отакого, друзі, всіх іще раз зі святами, всім миру.